У Сумах мітингували профспілки. дев'ятнадцятого лютого напередодні Всесвітнього дня соціальної справедливості на Майдані Незалежності зібралися кількасот сумчан. Представники профспілкових організацій, освітяни, заводчани та медики. У резолюції мітингу дев'ятнадцять вимог. Зокрема, прийняти справедливий кодекс про працю, розвивати комунальний транспорт, знизити тарифи на комунальні послуги, підвищити зарплати та пенсії.
Поддержать просвещение, свою страну.
Які саме вимоги ставите? Тобто чому, в чому підтримуєте їх?
Ну, во всех этих требованиях, э, в индексации, в зара- повышении заработной платы, в социальных гарантиях.
Ми слухаємо, що ж наші боги скажуть нам.
Хто боги?
Ну, вон, профсоюзи ж наші.
В Сумах все ж таки дорогі послуги комунальні. Газ, опалення, все це дуже дорого. Ми просто на наші зарплати ми не можемо вижити.
У мене два роки назад була пенсія дев'ятсот сорок дев'ять гривнів. В цьому році, два з половиною роки я на пенсії, мені ставили дев'ятсот п'ятдесят гривнів. Мені за два з половиною роки пенсію повисили на одну гривню. Це нормально?
Свою резолюцію сумські мітингувальники адресують Верховній Раді, Кабміну, Сумській міській та обласній радам, а також профспілковим організаціям усіх рівнів.